Ребят, посмотрите, кого я привел. Так может, вы мне тогда еще и 400 гривен вернете? Ну не перегибай. Сократили Айболита, безработный он уже. Серафим Львович. Сера кто?
Відчуває. Справи шутки
Шутки на Ему
В ефірі починається шоу «Плати Шумахерів» сьогодні о 20:20.
Час багато змінює, але залишає головне.
Ой-ой, свербить.
Феністил гель дарує відчуття охолодження, а активна речовина гелю швидко проникає під шкіру та зменшує свербіж зсередини. Феністил гель допомагає настільки ефективно і діє так швидко, що ваша дитина може і не зрозуміти, куди зник цей жахливий свербіж. При сонячних опіках, при укусах комарів та інших алергічних подразненнях шкіри. Дбайливий дотик Феністил.
Не дозволяй поту обмежувати твою свободу. Спробуй новий твердий дезодорант Gillette. Його технологія допомагає повністю усунути запах, а не приховувати його за іншим запахом. І тепер ти можеш вільно радіти разом з друзями, зображувати літак або рок-зірку. Дезодоранти Gillette. Перемога в твоїх руках.
У Шамту новий секрет об'єму волосся – це екстракт женьшеню. Тільки тихо. Він підходить навіть для пошкодженого волосся. Ви знаєте, що таке женьшень?
Рослина така дає енергію.
Новий Шамту з натуральним екстрактом женьшеню. Він підходить навіть для пошкодженого волосся.
Ні, не вірю.
А навіщо мені?
Саме для мене.
Давайте спробуємо, я вам доведу.
Прямо тут.
Так.
Чудове відчуття.
Тепер ви мені вірите?
Тепер я так люблю своє волосся. Ніколи не було такого об'єму. Дивіться, який об'єм.
Спробуйте самі. Шамту. Новий секрет об'єму вашого волосся. О, Шамту приголомшливий об'єм.
17:15.
З кожним келихом львівського ніби оживає його багатовікова історія. Адже завдяки майстерності та традиціям львівських пивоварів воно смакує так само, як і майже 3 сторіччя тому. Львівське 1715. Незмінна якість з 1715 року.
Є на землі місце, де знайомі стають друзями. Вода перетворюється на безкрає море. А гори – це місце для польоту. Тут у підвалах зберігають легенди. Музика – це кохання.
А сонце тут солодке на смак. Коктебель. Щастя є.
Колгейт вірить, ваша ротова порожнина неймовірна. Зубна емаль – найміцніша речовина в нашому тілі, а 10 тисяч смакових рецепторів відновлюється кожні 10 днів. Ось чому Colgate створив зубну пасту Colgate Total, яка діє інакше. Завдяки унікальній технології вона захищає не лише зуби, а й ясна, щоки, язик, практично всю ротову порожнину протягом 12 годин. Адже ми віримо, здоров'я ротової порожнини – це здоров'я всього організму. Colgate Total для здоров'я всієї ротової порожнини. Colgate – рекомендація стоматологів номер 1.
Одного разу винахідники паличок Твікс вирішили помиритися за чашкою капучино. Сімус одразу зрозумів, що ліва паличка і капучино створені одне для одного. А Ерл збагнув, що смак капучино ідеально підходить правій паличці. Кожен хотів створити новий смак першим, раніше за конкурента. Тож нехай примирення і не вийшло, проте з'явився новий неймовірний Твікс капучино.
Декатилен проти болю у горлі. Декатилен гамує біль у горлі.
Увага! Сток розпродаж у Фокстрот! Сотні товарів за фінальними цінами. Стильний LED-телевізор Toshiba 32 дюйми. Усього 1999 гривень. Фокстрот!
Кожна чашка кави впливає на колір ваших зубів. Тому жуйте Orbit White щоразу після кави. Він допоможе зберегти білосніжний колір.